Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Як підказав, знову ж таки, один з глядачів, що коли нема ніякого креативу в мене, можна розглядати ту новину, яка здається цікавою, на мій погляд. От, на мій погляд, мені цікава новина – це китайська компанія B Y D або B Y D, або Build Your Dream, побудуй свою твою мрію. Да? Вона відрапортувала, що на, за минулий рік продала автомобілів більш ніж на сто мільярдів доларів. На сто мільярдів доларів. Це просто капець. От. І вони, відповідно, там у Китаї вже перевершили Теслу. От. А Тесла не тільки в Китаї, наприклад, в Європі у лютому на сорок відсотків впали продажі відносно просто минулого року. І взагалі за останні десять місяців там у Тесли тільки один місяць був, коли продажі зростали. Тобто така досить, досить специфічна ситуація, і я думаю, що ми побачимо, ну, коли, колись так само зникали всякі компанії типу Nokia, подивимося, чи буде так з Теслою, але на мою думку, що коли десять років тому Ілон Маск сміявся над бідом, і американці вважали, що китайці їх ніколи не доженуть, то ніхто не враховував той досвід, коли там усі боролися за сонячну електроенергію, що в Європі, що в Сполучених Штатах, і всі повинні перейти на сонячні батареї були. Ну, це знову ж таки така ситуація, що в залежності від клімату, і, наприклад, там в Німеччині вони ж там намагалися імплементувати те ж саме екологічне законодавство, як в Каліфорнії, тільки не враховуючи, що там сонце і вітер, а в Німеччині, ну, зовсім інший клімат. Тому у них там, я так розумію, <clears throat> все це, все це не дуже склалося, і заводи закриваються, і всі ці, так би мовити, зростання ціни того і цього призвело до того, що, ну, власне кажучи, електрички європейського виробництва, вони взагалі нікому не цікаві. Ну як, цікаві, звичайно, як імідж, там якийсь там престиж, але на фоні того, що виробляють китайці, там це Зікр або Бід, ну це просто космос, реально це просто космос. От. І мені попалося там на очі там виступ, пише Юрій, привіт, мудрець. Ну, дякую, якщо це не сарказм, то дякую. А якщо сарказм, то все рівно смішно, тому що я себе не вважаю мудрою людиною. Я, може, іноді якісь в мене є здогадки, але, але все ж таки я дуже багато, як це сказати, наробив в своєму житті таких дій, які не варто вважати мудрими. От, повертаючись до теми, цікава новина така, що китайці, от компанія B Y D зростає, і там е, дуже цікаво, і вони, як я вже минулого там дня казав, що вони е, повідомили про те, що В них вже є технології, які дозволяють заряджати батареї за п'ять хвилин, тобто і дизайн, і просто, ну просто космос реально. Якщо там, умовно кажучи, там бі ем ве за рахунок того, що ціни у них зараз там нижчі, і моделі, в принципі, є престиж певний, є імідж, то якось там тримається, але знову ж таки електрички, типу там Rolls-Royce електричний, чи, ну, це взагалі діч, на мою думку, тобто для такої консервативної публіки, там, хто я буду купувати, ну, хто я такий, щоб роз-, розмовляти про Rolls-Royce електричні, да. От, а китайці просто злітають, і я так розумію, що ми побачимо так само, як, як колись було дивно, коли там Hyundai Kia там, ви, там нормально так притисли японців. Я пам'ятаю, що колись там ще тільки з'явився Daewoo, тільки з'явився Hyundai, от, і тоді це було там без сльоз не глянути, але, ви знаєте, і це, це все швидко минулося, і я так розумію, що зараз, е, ну, такі автомобілі, як Kia чи Hyundai, вони взагалі там, як мінімум, нічому не поступаються там японцям. Звичайно, Toyota стоїть вже багато десятиліть там окремо, але там бідолашний Nissan там не, не зміг навіть злитися з Хондою. Я так розумію, що таке, таке добро не дуже було потрібно, і тепер вони шукають очередно, там ще одного чарівника, яким колись здавався Карлос Госн. Ну, чи Карлос Гон, як його правильно, хер його знає. От, тому, на мою думку, така от цікава новина, що Тесла, ну, з іншого боку, ніби нічого ж дивного, при... Бакін пише, привіт, привіт. Я дивуюся, люди, чого ви не спите? Ладно, я там, я поки станцію приїхав, поки туди-сюди, поки дупля відбив, так і вже, типу, час ночі, а ви чого не спите? До речі ж, там Зеленський щось сказав, що як, як, якось частково там вже, ну, перемир'я ніби імплементують. Друзі, в мене прохання, хто дивиться, ви не ставте сердечки, а ви нажимайте е, от великий палець. Да, от я теж кажу, що Hyundai дуже такі цікаві машини. От я бачив і Ioniq, і Kona, і я бачив Kia, ніби Sportage електричний, ну виглядають теж дуже технологічно, ну прям дуже цікаво. І в цьому плані, в цьому плані Tesla з дизайном двохтисячного року, це якось вона, якось я не знаю. Ну, в принципі, знову ж таки, Ілону Маску не вперше там отримувати субсидії від держави, колись там вісімсот п'ятдесят мільйонів видав Обама, і Тесла не збанкрутувала, а зараз, ну що там, дядя Доні взагалі там відсипить скільки завгодно. Ну, тому, тому подивимось. Але, але от така цікава новина. Друзі, хто дивиться і для кого це якісь там, то ви не забувайте, будь ласка, натискати великий палець, те, те що під, під трансляцію, тому що це додає, так би мовити, переглядів І, і канал просувається. Я вам буду, ну, щиро вдячний, тому що це, до речі, в мене вчора, ні, позавчора був перший спонсор на каналі. Це така видатна подія для мене. Прям я здивований, прям дуже приємно здивований. От. Так, так що, повертаючись до теми, китайці на підйомі, і я так розумію, що ми побачимо, ну, щось таке досить, досить швидко все міняється, і досить там все відбувається динамічно, і все це, я ще пам'ятаю, колись я був на моторшоу у Франкфурті, і там, коли були європейські автомобілі, то там китайці буквально по них повзали, заміряли усі там пази, там, ну, просто от весь дизайн копіювали, просто повзали. А от пише, що Запоріжжя, шахеди, не спимо. Ну, блін, ну ніби ж сьогодні якесь там знову перемир'я, але щось я так бачу, що це просто якісь такі базари, які, які знову ж таки, ну, добре, будемо сподіватися, що життя якось наладиться. Так от, я ще пам'ятаю, це був дві тисячі, мабуть, мабуть, там двохтисячний, мабуть, рік чи щось таке, чи дві тисячі другий, коли я був на моторшоу у Франкфурті, і там китайці повзали по всіх машинах європейських, там заміряли, фотографували, перемальовували, там прямо от нові моделі стоять, по ним китайці лазять на моторшоу, всі такі стоять з такими очима, типу. От, а вони, <clears throat> бачите, копіювали, копіювали, і зараз вже не можна сказати, що вони копіюють. Цей Зікр, блін, кожен раз дивишся і просто думаєш, що оце да, оце сучасні автомобілі, це. Це не те, що там електричний дизайн був, коли там з'явилися такі, типу, навіть Volkswagen якийсь такий дуже, ну, як мені здається, могли б і цікавіше, типу, це ж сучасні автомобілі. Ну, то таке, то мої особисті думки. От, так що така новина, на, на мою думку, ну, досить цікава. Я ж, знову ж таки, завдя-, завдя-, завдячуючи от питання, що от пише глядач, проблема, що нові електричні автомобілі дорогі, через рік-два треть ціни зникає. От, ну, пишуть, що і в Бориспіль теж шахеди летять. От. Ну, справа в тому, що електричні автомобілі, вони ж взагалі не, не відрізняються по падінню ціни, я так розумію, від просто автомобілем, тому що е, вважається як нормальним, що як тільки автомобіль виїжджає за шлагбаум автоцентру, ви берете нову машину, це одразу мінус двадцять відсотків. І кожен рік ще мінус десять відсотків. Тому я думаю, що електричні автомобілі чомусь, е, ну, люди, мабуть, вважали, що вони не будуть падати в ціні, але, але все ж таки, ну, це нормальна тенденція. Ну, не, не тенденція, завжди так було, що було, що новий автомобіль, просто виїжджаючи з автосалону, вже втрачає двадцять відсотків. Тому тут нічого дивного. От. Ну що, я висловив свою думку з приводу новини, яка досить цікава.
От, всякі політичні, як ми з вами з'ясували, новини, новини без мене розкажуть. Там, я думаю, багато так званих експертів, які так само, як і я, в принципі, нічого не знають з цього приводу. І ми ж бачимо те, що ми бачимо, результат того, що ми не бачили. От таке коротеньке відео про те, що я вважаю цікавою новиною. От, бережіть себе, і на сьогодні все.